В кожній іконі закладено щось більше, ніж просто священне зображення. Ікони свідчать про подвиги святих, дари від Бога, місця їхнього земного життя. А ще приховують мову жестів, яка здатна відкрити нам нові грані віри. Що означає піднята рука чи вказівний палець? Чому одні жести сповнені благословення, а інші ніби мовчки докоряють? Відповідь може здивувати і надихнути. Серед багатства символіки ікон виділяються так звані ораторські жести – особлива мова рухів, яка відображає початок розмови або її зміст. З дев'яти іконописних жестів візантійської традиції православ'я запозичило чотири. Один з таких жестів – підгинання безіменного пальця під великий, тоді як решта пальців витягнуті вперед. Цей жест символізує початок промови або розповіді. Найчастіше цей жест супроводжує зображення свитка або Євангелія в руках персонажа. Прикладом такого жесту є ікона Благовіщення. Архангел Гавриїл, звертаючись до Діви Марії, ніби благословляє її, але саме рух руки вказує на те, що він починає промову. Схожий жест можна побачити на фресці в Спасо-Преображенському Мирському монастирі, де Христос розмовляє із самарянкою. Жест, коли два середні пальці підгинаються під великий, а вказівний і мізинець витягнуті вперед, має особливе значення. Він виражає більш настійливий посил, ніж попередній жест, і використовується у ключові моменти, але ніколи на початку промови. Наприклад, на мозаїці в монастирі Осіос Лукас у Фокіді цей жест Ісуса Христа означає «премудрість вомнем», тобто будьмо уважні. Інший жест, коли три пальці притиснуті до долоні, а вказівний витягнутий вперед, символізує докір або вказівку. Його можна побачити на іконах, таких як митарство осудження, або на сюжетах, наприклад, притча про сучок і бревно, зокрема на фресках у монастирях Болгарії. Кожен рух руки на іконі наповнений глибоким змістом, відкриваючи приховані грані духовного послання. Жест, коли великий, безіменний і мізинець піджаті, а вказівний і середній пальці витягнуті, символізує момент промови «Я говорю». Він часто зображується на іконах Спасителя, апостолів, святителів і пророків, особливо в сюжетах, пов'язаних із бесідами чи проповідями. Особливе значення має жест благословення, відомий як іменословне перстопокладання або малакса. Його назва походить від грецького книговидавця і протопопа Миколи Малакси, який вперше згадав цей жест в своїх творах.
В цьому перстоскладанні вказівний палець витягнутий і формує букву І, середній зігнутий у формі С, а безіменний великий перехрещені як Х, а мізинець, подібно до середнього, також утворює С. Разом вони створюють абревіатуру І С Х С – христограму, яка символізує Ісуса Христа. Окремо виділяються на іконах ще богородичні жести. Ікони Пресвятої Богородиці завжди відображають любов, смирення, ніжність та турботу. Відомо понад вісімсот шістдесят чудотворних образів Божої Матері, кожен з яких несе унікальне духовне значення. Основні іконографічні типи цих ікон поділяються на п'ять категорій. Тип оранта зображує Богородицю з піднятими руками. Цей жест згаданий ще в Старому Завіті, символізує він молитву заступництва. Одигітрія, що перекладається як «та, що вказує шлях». В центрі композиції зображений отрок Христос, який правою рукою благословляє матір, а в її образі всіх молільників, тримаючи в лівій руці сувій. Рука Богородиці вказує на сина, свідчачи про те, що саме він є шлях, істина і життя. Елеуса, що означає милостива. На цих іконах мати і дитя зображені притуленими одне до одного ликами. Голова Марії схилена до сина, а він обіймає матір за шию. Цей образ глибоко передає богословську ідею близького спілкування Пресвятої Богородиці із сином. Панагія Панагранта – всенепорочна або всемилостива. Цей образ підкреслює царську велич Богоматері. Жести Богородиці схожі з Одигітрією. Її рука вказує на дитя, яке сидить на колінах. Агіосорітіса – так звана деісусна ікона. Вона зображує Богородицю без немовляти, з руками, складеними в молитві, і є частиною деісусних композицій. Слово «деісус» перекладається з грецької як «моління». Жести на іконах – це мовчазна розмова, яка триває століттями. Вони приховують в собі глибокий символізм і стають своєрідним мостом між земним та небесним. Кожен жест – це нагадування про важливість смирення, віри й любові, які стоять в центрі християнського життя. Вони розповідають про святих, їхні подвиги і взаємозв'язок із Богом, вказують шлях для тих, хто шукає істину. Мистецтво іконопису з його жестами та образами залишається живим діалогом між вірою і душею, запрошуючи кожного знайти свій зв'язок із вічністю.